Доброго ранку, вітаємо всіх. Це "Ранок вдома", який сьогодні розпочинаємо ми, ведучі Костянтин Октябрський і Лілія Ребрик.
Друзі, сьогодні за роялем маестро Руслан Шекюров. А на кухні кулінарний експерт Чаба Бакош. Друже, вітаю тебе.
Що
Вітаю, доброго ранку.
Щось.
готуємо?
Сьогодні приготуємо галушки з омлетом, а потім приготуємо баклажани в фритюрі.
Так. Воу.
Ідеально. Трошечки згодом перейдемо на кухню, тому чекай на нас. Ну, а ще сьогодні дізнаємося багато цікавого з наших сюжетів.
Про історію Північно-Атлантичного блоку та українських замків.
Про новий фільм, в якому відображене життя дітей у харківській підземці.
Та про фестиваль "Київський тиждень кінокритики".
Про шахти на ВДНГ та про музей лісу у Броварах.
А ще поговоримо з гостями у студії щодо незалежного медійного майданчика про Крим і кримських татар.
Усе це і багато всього іншого протягом наступних 2,5 годин. Ну і, як завжди, дякуємо за новий день і взагалі за життя нашим Збройним силам України. На календарі 10 жовтня, і цього дня 1932 року в Запоріжжі була введена в дію перша черга Дніпровської гідроелектростанції.
Флагман радянської гідроенергетики будували 5 років. Для країни, яка пережила Першу світову та громадянську війни, зведення такого масштабного об'єкта можна порівняти з будівництвом єгипетських пірамід.
Адже це вимагало величезної кількості матеріальних і людських ресурсів. На Дніпробуді працювали понад 20 тисяч осіб 80 національностей.
Дніпровська ГЕС стала першою гідроелектростанцією, збудованою в Україні, і досі залишається найбільшою в нашій державі. Про інші масштабні події 10 жовтня у рубриці "День в історії".
10 жовтня 1932 року запрацювала Дніпровська ГЕС, на той момент найбільша у Європі. Ідея звести гідроелектростанцію на Дніпрі з'явилася ще у XVIII столітті, однак втілювати її у життя почали значно пізніше. Проєкт розробив інженер Іван Олександров, керував будівництвом український вчений Олександр Вінтер. Також до спорудження були залучені іноземні корпорації і фахівці, серед яких американський військовий інженер Х'ю Купер. Звели греблю за 5 років. В часи Другої світової війни Дніпровську ГЕС підірвали росіяни за наказом Сталіна, щоб зупинити наступ німців. За підрахунками істориків, тоді загинуло від 20 до 100 тисяч людей. У 1950-му греблю повністю відновили, а у 2000-х модернізували. Сьогодні Дніпрогес – флагман української гідроенергетики.
10 жовтня 1947 року на Житомирщині народилася співачка Ніна Матвієнко. Вона була п'ятою з 11 дітей у бідній родині, тому навчалася в школі-інтернаті. Там Ніна Матвієнко співала і грала в драматичному гуртку. Понад 20 років берегиня української пісні, як часто називали співачку, була солісткою хору імені Григорія Верьовки. У репертуарі Матвієнко понад 250 українських пісень і жодної російської. В радянські часи її навіть звинуватили у націоналізмі і на 17 років заборонили виїжджати за кордон. Співачка також грала у кіно і телевиставах. Ніна Митрофанівна постійно підтримувала Збройні сили України. Від початку війни їздила країною з благодійними концертами, виступала в бомбосховищах, а також у шпиталях. До свого 76-го дня народження Ніна Митрофанівна не дожила 2 дні. Смерть співачки стала болісною втратою для українського народу. Торік, 10 жовтня, Росія завдала масованого ракетного удару по мирних містах України. Повітряна тривога не затихала по всій території країни, а вибухи лунали у Києві, Дніпрі, Вінниці, Кривому Розі, Львові та інших містах. Окупанти атакували Україну з акваторії Чорного моря та з Каспійського регіону. Того дня росіяни випустили 84 ракети різних типів, зокрема «Калібр», «Іскандер», С-300, «Торнадо-С». З них 43 збили сили протиповітряної оборони. Внаслідок російської атаки постраждали об'єкти цивільної і критичної інфраструктури, школи, університети, медичні заклади, житлові будинки, енергетичні об'єкти. За один день російські ракети забрали життя 23 мирних українців. Більше сотні людей отримали поранення. Частина областей залишилась без електрики. Ракетний удар росіян по Україні 10 жовтня 2022 року став одним з наймасштабніших за час Великої війни. А яким буде 10 жовтня 2023 року, залежить від кожного з нас.